Ми були відряджені в Олександрівському районі. От, і після повернення розвозив наших фахівців по домівках. І коли ми їхали, доїжджаючи населеного пункту на Дніпрянське, от, військові руками показували нам, що треба швидше їхати. Руками вони мені показували, що нас переслідує дрон.
15 вересня 2025 року о 17:30 російський FPV-дрон атакував автівку Червоного Хреста, говорить Геннадій Лелеченко.
Вікно було відчинено, і я почув звук дрона. І тоді я повернув направо. І зразу за нами пролунав перший вибух. Стекла полетіли з автомобіля. От. Автоматично я вже практично нажав на тормоз біля її дому. І другий вибух прийшовся в праву двері, де сиділа Катерина.
Внаслідок атаки поранення отримав Геннадій і його колега. Попри травму, чоловік зміг доїхати до лікарні, де їм надали допомогу медики.
Як казали, що FPV розвиває швидкість до 200 км в час. От, ну, поки я їхав зі швидкістю 150, тобто він ще не мог, видать, приблизитись до мене, а коли вже мені треба було повертати, то швидкість стала менше, і тоді потрапилось. Це ж було видно, що машина Червоного Хреста, на автівці на даху великий Червоний Хрест. І два FPV нас переслідували десь на 5-кілометровій відстані. За нами летіли.
На жаль, сталася ця подія, хоча машина була повністю брендована, в якій вона їхала, вона допомагала, дуже допомагає. Можливо, ми постараємося відновити цей транспортний засіб для пересування нашими містами та громадами.
Це друга атака на транспорт Червоного Хреста України з червня 2025 року. Загалом рятуватись від атак російських дронів доводиться по кілька разів на тиждень, говорить голова обласної організації Товариства Червоного Хреста України Лариса Марченко.
Я хочу наголосити, що та атака, яка відбулася 15 вересня, це не перша за останні місяці. В червні дрон скинув вибухівку на наш автомобіль. Він якраз був в корабельному мікрорайоні на острові і виконував завдання. Та автівка згоріла вщент. Це було в червні 25-го року, тому такі випадки, на жаль, стали частими. Співробітник встиг заскочити в будівлю. Він врятувався, але машина вщент постраждала. Взагалі нічого не залишилося, тільки, знаєте, такий металевий остов залишився, бо Був скид дрона, і умови безпеки не дозволили загасити ту пожежу, і машина згоріла. Дивує те, що Червоний Хрест, який завжди був захисним знаком, захисною емблемою, наразі не приймається до уваги. І навіть машини, брендовані Червоним Хрестом, є ціллю.
Оксана Хлібус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.